Любарський район агропромисловий. На його території функціонує 15 сільськогосподарських підприємств, які орендують і обробляють 34 тисячі гектарів. Діють три промислові підприємства. За січень-травень план власних надходжень до бюджету район виконав на 109,4%. Найбільшу частку до бюджетних надходжень вносить аграрно-технологічна компанія, яка займається виробництвом зернових і технічних культур. До когорти кращих платників податків входять також компанії «Агрорегіон», «Астарта Київ».
Якщо дивитися, які в мене звітні дані є по податковій, державний бюджет за квартал виконано на 116%, місцеві надходження виконується бюджет на 119%. Ми власних надходжень до місцевого бюджету збільшили за ось буквально 2 місяці більше як на 400 тисяч. А до загальної скарбниці держави податки державні склали більше 1,5 мільйона.
В районі плідно працюють над питаннями збільшення шляхів надходжень до бюджету. І один з них – передача в оренду консервному заводу садків, а це 480 гектарів, які на балансі сільських рад та сільгосппідприємств. Організація обслуговуючих кооперативів із заготівлі молока, штучне осіменіння худоби, перегляд договорів оренди земель запасу сільських рад дасть змогу у декілька разів збільшити надходження до бюджету.
Таких сьогодні таких злісних неплатників податків в районі не існує. Існує заборгованість, яка була утворена ще за часів сільськогосподарських підприємств, тобто тих КСП бувших, які знаходяться сьогодні на стадії самоліквідації. Ну, там такі суми, будемо казати, є й 200 тисяч, 150 тисяч. Це в основному платежі до пенсійного фонду, а також і державний бюджет.